На кого мені вступати? Філолог, журналіст, може взагалі право, а може взагалі на маркетинг піти. Пофіг, що я в математиці не шарю, можна на маркетинг піти? Право, бо право це круто. Блін, може то взагалі нікуди не поступати. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму YouTube каналі. Я думаю, що кожен зараз в цьому уривочку відео впізнає себе, тому що у мене теж була така фігня, я кожен день про це думала, я кожен вечір про це думала, я кожну хвилину перед сном от лягала, я думала про те, на кого мені вступати. В принципі, людина, якій важко зробити якийсь вибір, <laughs> навіть в магазині брати, яку шоколадку придбати, але тут вибір був у мене в 17 років, був вибір, куди мені вступати. У мене був дуже такий серйозний вибір, тому що у мене був вибір між містами. Луцьк чи Київ, залишитись вдома, чи поїхати від батьків жити самій. І що ви думаєте? Я поїхала в Київ вчитися, на бюджет в КЛНУ поступила. Але зараз пройшов рік, і я живу в Луцьку, в рідному місті з батьками. Тому я хочу сказати свою історію, я вам зараз її розкажу всю. Я хочу вам ще довести цю історію, що який би ви там вибір не зробили, ви не знаєте, як буде правильно, але який би ви там вибір не зробили, він буде правильний. Тому що це принесе вам досвід, ви попробуєте, ви щось знаєте нове, тому будь-який вибір, який ви би не зробили, ви можете змінити його, це перше, а друге, він буде правильним. Навіть якщо ви поміняєте 300 спеціальностей, навіть якщо ви кинете університет, навіть якщо ви переведетеся в інший, я хочу, щоб ви зараз просто заспокоїлись, видихнули і зрозуміли, що це рішення не є настільки важливим в вашому житті, як вам це внушає суспільство. Робити своїм життям, бляха, все, що захочете. І зараз просто заспокойтеся і видихніть. І будемо дивитися це відео, я вас тут реально заспокою, і, можливо, я дуже сподіваюся, що я вам допоможу. Можна тихіше ходити своїми лапками. І так, з чого ми почнемо наш з вами шлях? Почнемо ми з того, що ми будемо відштовхуватися, ви будете відштовхуватися від того, що вам, в принципі, подобається. Я думаю, що, можливо, ще не кожен знає свої слабкі і сильні сторони, але плюс-мінус ви знаєте, які у вас слабкі сторони і які сильні. Я думаю, що це нормально, що ви в 16, там, 17 років, 15 ще не знаєте своїх слабких, сильних сторін. Це абсолютно нормально, але плюс-мінус розуміти, що вам подобається, я думаю, вже в такому віці можна. Коротше, <laughs> будемо розбирати ваші слабкі і сильні сторони. Почнемо з того, що я думаю, що там в 9, в 10, в 11 класі, неважливо, в якому ви класі це дивитесь, можливо, вже навіть не в школі ви, можливо, ви вирішили поступати в 20 років, 30, да, і таке буває, і це абсолютно нормально. В кожного свій шлях. В першу чергу я хочу вас цим заспокоїти. Я думаю, що в класі там 9, 10 ви вже знаєте, що вам більше подобається, там, умовно вивчати іноземні мови, чи, ну, у мене, наприклад, був поділ такий, чи там, наприклад, математика, геометрія, фізика, тобто гуманітарні науки і я забула, як ці другі науки називаються.
Тако, гуманітарні науки і точні науки. Я, наприклад, розуміла, що в 11 класі, в 10 я точно знала, що математика, я не люблю математику, це мені не підходить, я не хочу пов'язувати своє життя з точними науками, це було для мене дуже складно, хоча я розумію, що це було для мене складно через те, що в класі 8, 9, 10 я нічого не вчила з математики, я не хотіла в цьому розбиратися. Я вважаю, що математику розуміти треба, тому що це ваша логіка, це ваше аналітичне мислення, тому математику вчити класно. Коли я готувалася до НМТ, мені подобалося, але я дуже багато всього не розуміла. Мені було дуже тяжко, надзвичайно тяжко, але це реально класна штука. У мене от в класі були відмінники, які шарили і в точних науках, і в принципі для них гуманітарні науки також не були складними. Але в мене все ж таки в голові склався такий розподіл, що хтось більше шарить в точних науках, хтось в гуманітарних. Як би ми не хотіли, воно так і є. В когось краще там, в когось краще там. І я знала, що моя сильна сторона – це гуманітарні науки, а особливо вивчення іноземних мов, тому що мені це реально там в класі 9 мені це почало дуже подобатися. Тим паче я навчалася в спеціалізованій школі, де в нас був нахил саме на вивчення іноземних мов, а саме англійської. І мені це дуже подобалось. Тобто я могла там, в мене було дуже багато годин на тиждень англійської і дуже мало математики. Вже там в класі 9-10 я знала, що я точно хочу зв'язати своє життя, тобто поступити на якісь науки гуманітарні, а не точні. Тобто здобувати освіту. Я вже відразу розглядала такі спеціальності, як філолог, журналіст, право так само, тому що там, в принципі, математики немає в праві. От, але теж багато треба вчити. Я знала, що в мене хороша пам'ять, я можу дуже добре запам'ятовувати, тобто я знала, що моя сильна сторона – це, бляха, вивчення іноземних мов. Я в 10-11 класі писала вірші і так далі, і я знала, що я така творча людина, але в ту сторону, там, де література, там, де вивчення іноземних мов, там, де історія, там, де культура, от в цьому всьому я себе почуваю дуже комфортно. Але там, де математика, <laughs> геометрія, фізика, хімія, мені було максимально некомфортно. Для мене це було складно. Відповідно, це було для мене нудно. Вам треба зрозуміти, що вам більше подобається – гуманітарні науки чи точні науки. Розумієте, що ми віднесемо до гуманітарних наук – це там історія, українська література, зарубіжна література, українська мова, там, географія туди ж само відноситься. Тобто, що там вже я в школі, я вже не пам'ятаю просто. І я розуміла, от, що, напевно, в класі 3-му, 4-му, мені дуже подобався предмет «Я у світі», основи здоров'я. Я знала, що мені щось подобається оце. Потім я розумію, чому мені зараз в дорослому житті читати от такі книжки про саморозвиток, про самовдосконалення і тільки такі, тому що в мене з самого дитинства був потяг до цього. Я любила основи здоров'я, як це би дивно не звучало. Я навіть трошки любила географію, коли почала її вчити, коли мене це реально цікавило. Але я не любила біологію, тому що там були якісь складні для мене речі, які я не могла іноді зрозуміти, так? Тобто я точно знала, що мій шлях Туди, типу, <laughs> до гуманітарних наук. То є друзі, які шарять і в математиці, там, наприклад, в точних науках, і так само в гуманітарних науках. Так що ж робити таким людям? Що ж робити відмінникам, які шарять просто всьому? Я вам скажу так, все ж таки я помітила, я скільки цих друзів не опитала, в них все одно в когось там, наприклад, більш схильність була до точних наук, тому що вони це робили, ясно, тому що треба. От сказала система, треба вчити все, і вони вчили все. І це реально дуже круто, але все ж таки в цих людей, навіть в тих самих відмінників, які знали, шарили в усьому, в них була там більше бажання, наприклад, от моя подруга там виявляла більше бажання вивчати там іноземні мови, хоча в математиці вона теж, в геометрії, в хімії, фізиці вона у всьому шарила, але їй було набагато цікавіше там поцікавитися тією самою ж історією. Маєте звернути увагу на те, що вам більше цікаво. Все ж таки, навіть якщо ви ідеально вчитеся зі всіх предметів, да, у вас все ідеально, ви все розумієте, ви все ж таки будете приділяти увагу чомусь іншому. Тобто, наприклад, да, круто на математиці, але мені більше подобається англійська. Тобто тут вам потрібно просто зрозуміти себе. Я раджу вам просто пізнавати себе більше, відкривати свої слабкі, сильні сторони, ходити якомога більше на якісь нові зустрічі, гуртки, навіть якщо ви не впевнені, що ви шарите в цій темі, просто ідете і пробуєте шарити. Ну, умовно, там, ви захотіли піти на якийсь захід, ну, з математики, ладно, <laughs> такого немає. Але, ну, наприклад, зібралися в якомусь там колі, де люди говорять про історію, але ви думаєте, що історія не ваша, так? Тобто вам не цікаво взагалі історія України, історія світу, хоча це реально дуже цікаво, як на мене. Але просто спробуйте, просто дайте собі цей шанс. Якщо я чесно вам скажу, я в класі 10 взагалі нічим не цікавилася. Я просто байдикувала. Але я думала, що мене реально нічого в цьому житті не цікавить. В 11 класі, от коли починається повномасштабне вторгнення, я починаю дуже сильно цікавитися історією. Я починаю читати книги наших істориків, дослідження нашої історії. Мені стається дуже-дуже цікаво. Я ж думала в 10 класі, що мені нічого не цікаво. А в 11 класі, того, що мені подобається вивчати іноземні мови, і це дається мені легко і цікаво, я в 11 класі дізнаюсь, що мені ще й цікаво вивчати історію України. Дуже цікаво. Я прям це робила як додатково, так? Типу, чисто для себе. Але цікава українська література. Дуже сильно. Тобто все, що пов'язано з нашою державою, з її історією, це для мене було мега цікаво. Сильні, слабкі сторони видно ще з дитинства. Тому що я пам'ятаю, як в 6 класі нам треба було написати твір з зарубіжної літератури, навіть от по грецькій міфології, по тих творах, які ми пройшли, треба було написати якесь, типу, маленьке таке рев'ю, типу як відгук, розповісти про якийсь один з творів. Я настільки класно написала оце рев'ю на ті міфи, які ми прочитали, Що викладачка просто зачитала це от посеред класу і сказала: блін, дивіться, як вона круто написала. І я ще тоді розуміла, що в мене є хист якийсь до цього, в мене є талант якийсь до того, щоб там писати. Я творча <laughs> натура, бляха. І я ніколи не могла подумати, що я творча натура. Розумієте, про що я зараз? Ви ніколи не знаєте, що вам може бути цікаво. Тому пробуйте все, реально. Ідіть всюди, просто пробуйте все, знайомтеся з різними людьми, бо тому що ви не знаєте, може вони вам реально сподобаються, може вони, бляха, цікаві. Знавайте себе, знавайте кожну свою слабку, сильну сторону. І ви можете робити це, в принципі, кожного дня. Ну, типу, спілкуючись з новими людьми, робіть якісь висновки, інсайди, що вам подобається, що вам, бляха, не подобається. І дуже важливо, що відштовхуйтесь від того, що вам реально подобається. Зрозуміли, я обирала між такими спеціальностями, тоді я зрозуміла, що там якийсь умовно маркетинг, я хотіла поступити на щось таке, тому що, ну, це престижно. Я знала, що там можна знайти класне оточення на маркетингу, вот, на якихось таких спеціальностях економічних було б круто, та, тому що я ще планувала в Київ поступати, і там реально було б цікаво на таких спеціальностях, але я знала, що там буде математика, і це буде зовсім не те. Тобто там не буде якогось самовдосконалення, саморозвитку історії України, аж ніяк там не буде. В якийсь момент здоровий глузд мені каже, тобі треба обрати спеціальність не по тому, яка зараз модна спеціальність і на що поступають, а по тому, що тобі реально подобається. І навіть не просто подобається, що ти будеш вчити, що ти готова, яку освіту ти готова здобути і як ти її будеш в майбутньому застосовувати. От коли я підійшла до цього питання, я зрозуміла, що от багато хто мені казав, якщо мені подобаються іноземні мови, треба філологія. І тим паче, от якщо я знаю іноземні мови, я знаю, куди цю навичку можна, в принципі, застосувати. Тож я вже визначила, що це буде філологія, але так само я розглядала журналістику, бо, в принципі, це теж одна з тих навичок, які в мене є, які б можна було розвивати. Так само я розглядала психологію, тому що мені подобається допомагати людям, мені подобається, в принципі, з ними спілкуватись, але опинилася на філології, хоча так само розглядала право. Чому? Тому що, ну, це було популярно, всі поступали на право, плюс мені дуже подобалося, так як мені подобалася історія України, я хотіла там якогось вдосконалення нашої країни, для того, щоб вона ставала краще. Я думала, от якщо я піду на право, то так і буде. Так само я розглядала історичний факультет, хоча, як на мене, я не знала, куди я це застосую в майбутньому, тому я визначилася на філологію, я оприділилася, я поступаю на філологію, це просто плюс одна навичка, і я не акцентувала на вищу освіту так, як на щось, що, типу, все, якщо я поступлю не на той факультет, моє життя закінчується, я не зможу нічого робити, я не зможу прожити це життя нормально, я буду лузером якимось, якщо я, так, негативні афірмації, якщо я поступлю, бляха, не на той факультет, на який мені там Богом сказано. Нема такого. От реально, нема такого, що там тобі Бог послав тебе, щоб стати філологом. <laughs> Ну, серйозно. Так вам треба відштовхуватися від своїх навичок. Що ви вмієте класно робити?
І тому треба пізнавати себе. І на моєму YouTube-каналі ви можете це робити. Пізнавати себе, тому що так само в моєму інстаграмі можете пізнавати себе, тому що я з вами постійно ділюся якимись корисними практиками для пізнання себе. Так вмієте класно робити. Я, наприклад, знала, що я вмію класно говорити, щось розказувати, так, передавати інформацію. Я вмію класно там свою увагу на тому, що от я там, наприклад, закінчу університет, поступлю, це дуже важливе для мене рішення, і відразу маю вийти з університету і шукати роботу філолога, там, наприклад, ну, чи перекладача якогось. Я не розраховую, наприклад, на те, що там я буду перекладачем, хоча я поступила на філолога, я, типу, поступила на перекладача. Хоча, чи думаєте ви, що я стану перекладачем і це справа всього мого життя, і я дуже хочу цього? Ні. Просто я знаю, що це класна навичка, я хочу продовжувати вивчати іноземні мови, мені це подобається. Я себе відчуваю людиною, коли я знаю там плюс 3 якихось іноземних мови, мені дуже подобалася так само французька мова. І в 11 класі я вирішила, що я хочу вступити саме на французьку філологію, бо я хочу знати французьку досконало, як англійську, як якусь свою другу рідну мову. Тож, вам потрібно зрозуміти, яку навичку ви б собі хотіли розвивати, і яка навичка в майбутньому вам би стала корисною. Тобто, якщо я розвину цю навичку, вона стане для мене корисною. Я випишіть собі з цього відео, можна реально зробити такий малесенький реферат, собі задати питання, які ви хочете, і крок, коротше, це визначитися, які науки вам більше подобаються, які галузі ви розглядаєте, це може бути навіть 10 галузей. Ви все одно в кінці визначитесь, яка вам галузь більше подобається, навіть не галузь, я говорю про факультет, так? Тобто психологія, філологія чи що ви там хочете. І наступний крок – це визначитись, яку навичку ви хочете в собі розвивати. Тому що так, факультетів багато, ви не зможете поєднати психологію з історією, бо це трошки різне, так? І вам потрібно зрозуміти, яку навичку я хочу в собі далі розвивати. Навчитись від того, яку навичку ви хочете розвивати і як ви її в майбутньому застосуєте. Тому що, ну, стосовно історичного факультету, це прикольно, але я розуміла, що, наприклад, я не знаю, як цю навичку в майбутньому застосовувати. От я не знаю, куди її приплісти, і як вона мені допоможе навіть в пошуку тієї самої ж роботи, як я її зможу монетизувати, цю навичку, я відразу про це думала, і тому я не вибрала інші спеціальності, а саме цю. Тож відштовхуйтесь від того, реально, що вам більше в житті треба. Момент, який я враховувала, це місто. Місце проживання. Я враховувала той момент, що я знала, що там я не хочу жити в гуртожитку, це точно. Тобто моє навчання, воно не варте того, щоб я жила в гуртожитку. В комфорт пріоритеті, тому я розуміла, що там, наприклад, поступати в те місто, де я буду жити в гуртожитку, я категорично не хочу, я його не розглядаю. Але я дуже-дуже сильно хотіла в Київ. І, можливо, хтось мене зараз дивиться і думає про те, що от я хочу там в Київ, якесь місто.
У мене історія з Києвом склалася така, що я поступила в КНЛУ на бюджет. Мені поставили умову, що в Київ мене ніхто не відпустить, тому що це страшно, небезпечно, бла-бла-бла. Хоча я прям дуже тянула в це місто. Але я зараз розумію, що мене так тянуло, тому що я дуже це романтизувала. Дуже багато хто романтизує Київ. Чому? Я не знаю. У мене Київ – це постійні затори, це ти постійно кудись не встигаєш, це тобі треба виходити за 2 години з дому для того, щоб доїхати з точки А в точку Б. Я, як людина з маленького міста, яка ще й живе в центрі, і тут все поруч, я не їжджу в інші райони, я всюди ходжу пішки, для мене це було проблемою. Мені це принесло купу недовольства, дискомфорту і труднощів. Тому мені не підійшло це місто. Хоча я дуже люблю Київ, мені подобається це місто. Насправді в Києві реально більше можливостей було, ніж в моєму місті. Київ приніс мені реально багато можливостей. Я зробила те, що я хотіла, зробила собі модельний бук. І можу, в принципі, пробувати працювати моделлю. Це була якась моя головна мета, я знала. Я поступила на бюджет, але трішечки не на ту спеціальність, на яку хотіла. Тобто я вивчала французьку мову, так, але там був інший нахил, тобто більш як педагог, а не перекладач. І, власне, мені це не подобалось. Але я пішла на такі жертви, тому що я хотіла жити в Києві. І я собі поставила в пріоритет, якщо я поступаю в Київ, я ставлю в пріоритет не навчання, а саме життя в Києві. Тобто в мене там були певні задачі, що я хотіла в Києві зробити, для чого я туди поїхала, я знала, для чого я туди їду, я знала, для чого мені таке велике місто, я знала, для чого мені столиця. Але, поживши в Києві, я зрозуміла, що мені буде комфортніше в Луцьку. І я повернулася в Луцьк <laughs> з новими інсайдами, з новими усвідомленнями. Я реально дуже багато чого зрозуміла. Цей рік життя в Києві, самостійного життя, приніс мені дуже багато досвіду. І я реально дуже рада, що я туди поїхала. Хотіла відпускати батьки, тому що вони знали, що так буде. Вони мені казали, типу, тобі не сподобається життя в Києві. Ми тебе знаємо, типу, тобі не сподобається життя в Києві, тобі не слід туди їхати. Там не таке життя, як ти собі уявляєш, там не буде того всього, що ти собі напридумала. Типу, залишся вдома, тобі так буде комфортніше, тобі так буде безпечніше, і це буде комфортніше нам. Я не послухала їх, я вирішила, що мені треба в Київ, от мене тягне туди моя душа, і мені треба там вчитися. І я рада, що я себе послухала. Прислуховуйтесь до того, що вам кажуть ваші близькі, але так само слухайте себе. Якщо у вас буде така ситуація, що ви реально будете не витримувати, буде вам капець тяжко, не цікаво, знайте, що завжди є вибір, завжди є вихід з такої ситуації. Ви можете кинути університет, можете поміняти спеціальність, ви можете поміняти факультет, ви можете навіть поїхати вчитися за кордон і кинути університет. В будь-якому разі у вас завжди є вибір.
Не вчитися, вчитися, вчитися в іншому місті, вчитися в 20 років, в 30. У вас є цей вибір, пам'ятайте про це. Розставити собі пріоритети, що для вас в пріоритеті. Навчання, місто, там, люди, нове життя, умовно. От що ви хочете? Я знала, наприклад, що в мене в пріоритеті поїхати жити в Київ, повідчути, як це жити самій, знайти нових людей і так далі. Але в мене не було в пріоритеті навчання. На той момент. Через рік моя думка міняється. Справді радила все ж таки пробувати їхати в інше місто, пробувати виходити з зони комфорту, але це залежить все від вас. Як вам зручно. Якщо ви знаєте, що я можу жити з батьками, лишитися, типу, там, умовно, в своєму місті, і мені так буде добре, і я буду виходити з своєї зони комфорту, я буду рости в своєму місті, бо мені тут добре, окей. Типу, це ваш вибір. Як на мене, там, якби я була з якогось дуже маленького міста, хоча я і так вважала, що я з маленького міста, де нема перспектив, розвитку, бла-бла-бла. Але це виявилось не так. Тобто, який би ви вибір не зробили, це все правильно, це все нормально, бо він ваш, бляха, а не якоїсь іншої людини. Так що не дивіться там на інших, дивіться на себе, дивіться на свої умови, на своє життя, на свою реальність і від неї відштовхуйтеся. Тому що от в мене була така реальність, в кожного вона різна. Я не знаю, в кого яка там ситуація, обставини, але я би реально радила сепаруватися від батьків. В 17 років, 18, да, вам буде важко, коли ви підете там умовно на якісь свої хліба, коли ви підете на... Ну, коротше, коли ви почнете заробляти на свої гроші, підете на роботу, сепаровуєтесь від батьків, це дуже тяжко, це факт, да. Але без цього не буде росту, <laughs> без цього ваше життя не буде мінятися, без цього ви не станете дорослою людиною, яка несе відповідальність за себе і свої вчинки. Бо ви будете ще дитиною, поки ви не будете приймати якісь відповідальні рішення і брати відповідальність на себе за своє життя. Тому я би реально радила сепаруватись. У мене був досвід сепарації від батьків, це було круто. Тільки в якийсь момент мене реально в Києві не влаштували такі моменти, як дискомфорт в тому плані, що від точки А в точку Б я дуже довго добиралася, у мене не було близьких людей в Києві. Я поїхала туди абсолютно сама, без друзів, типу без нікого. У мене було буквально декілька родичів, там ясно, що я не знайшла собі там якесь оточення. Хоча дуже багато людей класних, з якими я познайомилась, підтримую комунікацію. І все ж таки, ну це місто багато що мені дало. Тому, як бачите, <laughs> який би ви вибір не зробили, завжди у вас є вибір піти з точки А в точку Б, поміняти свій напрямок, змінити свій світогляд. Тому так, що вища освіта, вона потрібна для того, щоб просто розвивати себе і свою особистість. І університет вам дасть не так, як там вищу освіту, і в майбутнє якісь там кошти і так далі. Але для мене особисто університет – це більше про Щось нове, це про етап в житті, це про нових людей, це про навички, це про пізнання себе, це про навички, от, це про те, щоб пізнати себе через знання. І я вважаю, що кожна людина повинна вчитися все своє життя. Тому що коли ти перестаєш вчитися, коли ти закриваєш книгу, ти перестаєш розвиватися. Ну, я вважаю так, коли ти перестаєш цікавитися чимось новим, ти такий, типу, живеш своє життя і такий, ну, мені добре, як є зараз, мені так комфортно, ти нічого не пізнаєш, не знайомишся з іншими людьми там і так далі. Тоді, ну, ти перестаєш розвиватися. От, тому, так як в мене така позиція, така думка, підлітковий максималізм підріс, і я така, типу, та все, я геройка цього світу, мені нічого не треба. Типу, я все знаю, я сама розумна, я сама там розумна, мені не треба вища освіта, мені не треба ніде вчитись, мені не треба ніде поступати, тому що я вже і так достатньо в цьому житті знаю. Так от, коли ви так говорите, коли ви робите такий крок, ви дуже сильно помиляєтеся. Коли ви думаєте, що ви такий самий розумний, вам вже не треба вчитися, ви вже все знаєте, ви вже все на цьому світі перепробували, знаєте, ви ніколи не будете знати достатньо. Ну, це просто факт. Університет – це етап, який потрібен просто <laughs> навіть перший курс походити, ознайомитися з цим, в принципі, з цим новим періодом в житті, з викладачами, з одногрупниками. Може, вам реально буде не цікаво, а може буде цікаво, то хто знає, розумієте, це треба спробувати, я вважаю. Тому моя думка <laughs> змінилася, і зараз я на другому курсі філології, я перевелася на іншу спеціальність. І мені дуже подобається вчитися. <laughs> Я не думала, знаєте, в 10 класі, що я це скажу, що мені подобається вчитися, що я така от трудяшка, що я вчуся, що я пізнаю нове, що я читаю книги, що в мене є своя така маленька бібліотека вже, що я купую книги. Я цього не думала в 10 класі, тому що в 10 класі я була людиною, яка абсолютно нічим не цікавиться. От серйозно. І це нормально. В кожного є різні періоди в житті, бачите, це все не так страшно, як ви думаєте. І вам цей вибір, типу, не треба так ставитись до нього, як будто би ваш світ рухне, якщо щось не так піде. Все піде так, все буде добре. Просто так само стосовно НМТ, так само, яку я вам можу пораду дати стосовно екзаменів, будь ласка, не переживайте, бляха, дуже сильно за це, тому що це рішення, це коли ви твердо знаєте, на кого ви хочете поступати, я думаю, ви це відео, в принципі, дивитися не будете, тому що в мене є приклади таких знайомих, там, друзів, які твердо знали, точно знали, куди вони хочуть поступати, і, звісно, вони до цього віднеслися дуже відповідально, тому що вони зрозуміли, що якщо вони не здадуть на той бал, на який хочуть, а це було 200 балів НМТ, то, коротше, вони не поступлять в той університет, який вони хочуть. І це був, кстати, католицький університет, УКУ, теж дуже класний унік. Я теж про нього думала, але я розуміла, що, типу, я не вільюсь в ту спільноту, і мені не дуже зайде. Я, типу, не сильно люблю таке, я більш така вільна людина, я знала, що там Тобі треба буде прям вчитись, вчитись, вчитись. А з моїми постійними змінами в голові, з моїми постійними змінами світогляду, я знала, що типу, це не для мене, мені буде дискомфортно. Так от, вам потрібно, якщо ви точно знаєте, що ви хочете, це дуже класно, це круто, але якщо ви ще не знаєте, не відносьтеся до цього так, ніби якщо щось там піде не так, ваше життя все рухне. Якщо ви там умовно, я, знаєте, як думала, типу, навіть якщо я завалю НМТ, нічого не станеться. От пойміть це просто. Якщо ви його завалите, да, мотивуйте себе, спрямовуйте себе, свою підсвідомість, свою свідомість на те, щоб здати там максимально круто. Якщо у вас є якась ціль, ідіть, ідіть. Взагалі не було такого досвіду, але я знаю, що ну, це трошки складно, коли ти їдеш сам за кордон, бо в мене є подружка, яка там їхала сама за кордон вчитися. Це просто факт, це складно. Це сепарація не просто в інше місто, це сепарація, бляха, в іншу країну, від своїх батьків, від свого звичайного комфорту, від свого песика, бляха. Я просто пам'ятаю, як це в мене було, і це доволі складно. Але ви подумайте, знову ж таки, над пріоритетами. Що вам важливо? Пережити цю складність і отримати ту освіту за кордоном, чи вам важливо там залишитись в зоні комфорту і там не переживати ті всі емоції? Тобто це питання суто до вас. Розставте пріоритети, просто посидіть, подумайте, все у вас буде добре. Сподіваюся, що вам було корисне це відео. Ви зможете після цього відео прийняти те саме рішення в своєму житті, такий перший крок до якогось там дорослого життя. Я сподіваюся, що цим відео я вас, може, когось заспокоїла, комусь допомогла, комусь стало легше. Я буду вдячна вам за будь-який відгук під моїм відео, ваші враження, що ви зараз відчуваєте, емоції після цього відео. Всіх цілую, обіймаю, всім па-па!